Гуманітарну допомогу на півмільйона гривень для батальйонів особливого призначення передало ем ве ес спільно з українською діаспорою. триста комплектів військової термобілизни, сімдесят пар взуття та сто двадцять тактичних окулярів.
Це в тому є дуже приємно, що українці, які проживають за кордоном, долучаються до допомоги. Саме завдяки цій такій спільній співпраці вони запиталися, що потрібно, вони надали цю допомогу. І свою допомогу не бачу таким чином. Вони допомагають нашим бійцям, які несуть службу по, по єдиній Україні.
Благодійники з-за кордону з'ясували, що саме потрібно правоохоронцям на Сході, і передали найнеобхідніші речі.
Це є спеціалізована білизна термо, яка, якою користуються військовослужбовці американської армії. Також взуття, берці армійські, вони якісні, з термофітовими вставками, тобто на різну погоду.
Вартість одного комплекту армійської термобілизни коштує шістдесят доларів. Іван Сулима каже, хоч і дорожче, утім бійцям буде тепло.
Взуття дорожче, воно так близько трьохсот доларів коштує одна пара. Всі витрати взяла на себе оця громадська організація.
Окрім термобілизни та взуття, представники діаспори передали захисні окуляри, які витримують осколки.
Тактичні окуляри армійські, теж спеціалізовані, виготовлені для американської армії. Вони характерні тим, що вони витримують осколки, тобто вони захисну, захисну функцію виконують. Ну, тут сто двадцять пар. Небагато, але принаймні всю армію важко забезпечити, але якісь окремі формування частково можна.
Благодійники з-за кордону та представники ем ве ес постійно контактують. Після відправлення цієї партії на схід України вже очікують прибуття наступної. Полтавські міліціонери-кінологи тренувались на полігоні, натомість затримали озброєного розбійника. Зловмисник разом із двома поплічниками втікали, поцупивши у касира приватного підприємства дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Они заскочили вдвоем в масках. Один, я сидела на стуле, у меня были приготовлены ден- деньги на инкассацию. У меня деньги лежали на столе, они заскочили вдвоем, один прижал меня на стуле, второй со спортивной сумкой бросился забирать все деньги.
Перескочивши через паркан, зловмисники не сподівалися побачити там правоохоронців. Територія, на яку вони потрапили, виявилася кінологічним центром.
В моєму напрямку було кинуто шумову гранату.
Е, Після чого е, е, задній е, з невідомців достав зброю і е, зробив декілька вистрілів в моєму напрямку.
Відстрілюючись, розбійники травмували двох міліціонерів. Утім, кінологам таки вдалося одного зловмисника наздогнати та затримати. Ним виявився тридцятитрьохрічний полтавець. Каже, гроші забрав без особливих зусиль.
Просто вот подошли и забрали. Вот просто подошел вот так вот и забрал. Даже, ну, не тронул ни пальцем, не угрожал ни пистолетом, не угрожал ни ножом.
Поки затриманий дає свідчення, правоохоронці розшукують його подільників.
Відкрите кримінальне провадження за фактом вчинення злочину за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, тобто розбій з проникненням в приміщення.
дванадцять років тюрми саме стільки світить зловмисникам за розбій. Патріотичний хендмейд підготували сумські школярі для бійців АТО. Учні початкових класів власними руками зробили ляльки-мотанки у вигляді янголів. Так звані обереги діти подарували солдатам напередодні від'їзду батальйону на схід.
Ці заходи проводяться з ініціативи самих дітей. Ну, а ми їм допомагаємо, так як на сьогодні дуже важливо виховувати в наших дітей патріотизм, любов до нашої України.
Окрім символічних сувенірів, діти підготували ще й концерт. Вони зворушили своєю дитячою увагою мужніх бійців.
Концерт тронул наши сердца. Теперь они наши друзья, мы будем с ними постоянно дружить. Они нам подарили обереги, рисунки, которые мы будем хранить постоянно с собой в этих наших дальних командировках. Ну и в дальнейшем будем с детьми контактировать.
Наостанок діти з задоволенням сфотографувалися з бійцями. Своїх гостей вони проводжали з побажаннями скоріше повернутися додому з перемогою.
Я бажаю нашим захисникам щастя, миру, щоб вони повернулися живими.
В час, коли було б мирне небо над головою, я раділа, але зараз я не можу. Хай наша Україна переможе. Хай ті, хто померли, вони померли не дарма.
Герої не помирають, щоб вони перемогли у цій війні і щоб вони завжди знали під час боїв, що їх вдома ждуть їхні діти та рідні.